Не хоче і все. Звук включив.
Сьомий номер Владислав Хілініч, 37-й Ілля Чернишенко, восьмий номер Олександр Ямковий, 15-й і Дмитро Новик, 98-й. Зараз знову було в капітанською пов'язкою в складі команди «Вікторія». Копитіків. Карпенко залишає м'яч надалі для Чернишенка. Перед Чернишенком Бухар, Чернишенко зміщується, пробиває з лівої ноги. Ось це. Семена випереджає, але підбирання за Сабуровим. Чудова передача на Сабурова. Сабуров пробиває. І забиває у нас Андрій Вітренко. Невдало грає голкіпер команди «Вікторія». Ось це. Семена випереджає, але підбирання за Сабуровим. Удар навіть з дальньої відстані від Семенова. Навіс до карного майданчика. Пробиває і вище воріт іде м'яч після майже півгодини грати. Зараз в атаці Катран, Сабуров. Віддав передачу на П'ятаєва, але м'яч далеко відскочив. Тим паче того відразу два гравці при старту.
Навіс на дальню стійку на Корчака і не вдається Денису пробити. Та й перехоплює. Сабуров назад. Помилка, Чернишенко закидає на забігання на Більського. Але там чудово зіграв Богаченко, не дав можливість пройти на Більському. Мною. Вдається розвернутися, дати передачу на Азімова. Азімов дістається до м'яча, перед ним Богаченко. Азімов відразу прострільна передача намагалася на Чернишенко на дальню стійку, але не виходить. Намагається контролювати м'яч гравці команди Вікторія. Набільський проходить, проти нього порушив правила, зберігає Набільський. І невдало грає Панченко, і Лоюк забиває. І жовту картку намагається контролювати м'яч гравці команди Вікторія. Набільський проходить, проти нього порушив правила, зберігає Набільський. Атакує. Більше в неї є шансів і перспектив на те, щоб забити. Знову Лоюк віддає передачу, Копитіків пробиває і забиває 18 номер команди Вікторія. І збільшує перевагу. Атакує. Більше в неї є шансів і перспектив на те, щоб забити. Знову Лоюк віддає перехоплення від Сидорова. Сидоров проходить центром. Помиляється під час передачі. Контратака від команди Вікторія. Копитіків закидає на забігання. На Більського. Набільський забиває, але знаходиться в положенні поза грою. Гравець команди Вікторія. Азімов перший на м'ячі. Ямковий підбирає. Лоюк з м'ячем.
І голкіпер команди Катрана забирає м'яч. Намагався навісити до карного майданчика на партнерів. Боротьба, і Лоюк все ж таки виборює. М'яч чудово йде в обірж. Лоюк доходить до карного майданчика, йде передачу на Семенова і прочитав гравець Катрана. Карпенка не вдалося Захару приборкати м'яч. Спіткнувся на м'ячі. Але все ж таки вдається Захару зробити передачу. Є можливість. Пробиває Набільський, прямісінько влучає до голки. Перший тайм. Вдалий тайм, звісно, для команди Вікторія. 4 голи забили проти одного від Катрана. І тому грає, випереджає м'яч, але Кекер відбирає м'яч. Намагається обіграти Карпенка. І порушення правила проти Кекера від Карпенка. І це буде покарання. Жовту картку дістає арбітр для 71-го номера команди Вікторія за грубу дію від Захара. Карпенко отримує жовту картку. Не сильний був удар все ж таки у... Зараз зачекаємо Лоюк в атаці. Лоюк відразу перекидає і не влучає по воротах. Олександр чудово зробив, прочитав. Чернишенко віддає передачу на забігання Новіка. Новік переграє Панченка і робить рахунок 5-1. Скористався своєю нагодою свіжий гравець, що вийшов на заміну в складі команди Вікторія. Чернишенко віддає передачу на забігання Новіка. Довга передача вперед на Набільського. Набільський переграє Панченка і забиває, робить рахунок 6-0. Відразу один дотик Набільський. Довга передача вперед на Набільський. Вікторія.
Пробиває Кекер понизу і прямісінько до рук голкіпера команди Вікторія. Вдало вибрав позицію голкіпер Вікторії. Здалеку вивести м'яч П'ятаєв на Безуленка. Безуленко намагався обіграти. Новик. Чудово, Набільський на швидкості входить від Багаченка, з'їдає кут, входить до карного майданчика, пробиває і забиває в нас Набільський. І Олександр збільшує перевагу до 6 голів. Здалеку вивести м'яч П'ятаєв на Безуленка. Безуленко намагався обіграти. Новик. Чудово, Набільський на швидкості входить від Багаченка, з'їдає кут, входить. Лоюк буде вкидати за бокової на Набільського. Набільський на Новика. Новик намагався закинути на Чернишенка. Вдається Чернишенку все ж таки вибрати м'яч поміж гравця та голкіпера. Незлагоджені дії у нас. Лоюк буде вкидати за бокової на Набільського. Набільський на Новика. Новик. Копитьків з м'ячем. Закидає на забігання Новика. Новик ходить до карного майданчика, йде передача на партнера. І Лоюк не вдалося. Забиває все ж таки Лоюк. Курйозний гол. Копитьків з м'ячем. Закидає на забігання Новика. Новик ходить до карного майданчика, йде передача на партнера. До рук Бендюженка м'яч потрапляє після розіграшу стандарта від прохід Новика. Бобін вибиває і буде покарання для гравця Катрана за те, що фолив проти Набільського. Жовта картка. Звісно ж, не зупиняв арбітр, дав догравати епізод. Йде передачу на Римбу, Римба п'ятою скидає на П'ятаєва. П'ятаєв намагається налаштуватися під удар. Пробиває все ж таки П'ятаєв, але прямісінько по центру, де знаходився голкіпер команди Вікторія.
Є можливість пробити у Сидорова. Сидоров робить скидку під П'ятаєв, перехоплення. Бобін розганяє атаку. Проходить Бобін двох гравців Катрана на великій швидкості. Проходить Бобін, входить до карного майданчика, врізає кут і забиває Бобін. Не віддав передачу, все ж таки Микита вирішив зіграти. Є можливість пробити у Сидорова. Сидоров робить скидку під П'ятаєв, перехоплення. Бобін розганяє атаку. Проходить Бобін двох гравців Катрана на великій швидкості. Проходить Бобін. Віддає передачу на Азімова. Азімов налаштовується під удар. Буде удар Азімова, пробиває все ж таки Манучехр і вище воріт. М'яч йде після удару капітана. Але підбирання за Макаренком. Макаренко переводить на Альмурзаєва. Альмурзаєв йде в обіграш, обігрує гравця Катрана, йде передачу на Гаркавенка. Гаркавенко врізає кут, від Карпенко забиває, але в положенні поза грою забивають гол гравці. Забігання Бобіна. Бобін ходить до карного майданчика. Підігрує собі під удар, пробиває Микита і вище воріт йде м'яч після удару. Азімов налаштовується під удар, йде передачу на Карпенка. Карпенко пробиває і влучає в стійку. Намагався зіграти напроти. Все, матч завершено. Впевнена перемога команди «Вікторія».